Коли я пропустила контрольну з геометрії і мала бігати по всій школі, щоб не побачити вчителя математики.
Він круглий, обмацюкав когось, розбив стілець та побився біля кабінету директора. Його можуть порізати кубиками.
Пані Наталя.
Мишка.
В сто п'ятій аудиторії на німецькій.
І любила наряжатися всяке.
А можна сказати з дирекції?
Е...
Достатньо не заплатити гроші, щоб...
Салам алейку, ола. На кого саме дивиться, бо в мене очі розбігаються?
Пан Михайло Зареба. Зарер... Зарероба.
Великий,
соковитий та червоний.
Пан Петро Чопчик.
Мій браточок.
Чопчик.
Зелений зовні, червоний всередині.
Не синхронний з дітьми і не на одній хвилі з ними, не розуміє їхніх інтересів, вподобань, переплутав гендер учня, учениці.
Вони їдять, крутяться, кричать, не виконують те, що їх просять, відволікаються.
Я не люблю вчитися.
Бідолашні створіння.
Brawl Stars – це топова гра цього року.
Ну, деколи обіймає, деколи любить так за руку.
Порушують дисципліну і, відповідно, зривають уроки.
Чому її ніхто не любить?
Резинки.
Це постійно, особливо від п'ятого класу чути.
Артем, а це насправді Єлизавета.
Не будь душнілою.
Але так мене називає лише моя мама.
Вчителька з іспанської пані Анастасія. Ми е, говорили, як хлопок, де його можна поставити.
Він може бути зелений, червоний або жовтуватий.
Вчителю або ж самому директору.
Пані Марта, завдання Сігма.
Перше зовсім не розумів, що це, а тепер вже відносно добре розумію.